Українські успіхи на фронті, оцей наш контрнаступ, бліцкріг, зараз дуже багато хто обговорює. Ну, всякі високочолі політики, політологи, аналітики розказують, роблять висновки, прогнозують, ну і таке інше. Як то воно буде надалі, в перспективі, взагалі, коли завершиться війна, що це означає. А як на мене, одним із найяскравіших підсумків, прогнозів і символів в одному флаконі є такий коротенький сюжет, відеосюжет, як наші війська, наші бійці входять у місто, у звільнене місто. Здається, це був Куп'янськ, але не суть, це не важливо. Це може бути будь-яке інше місто чи містечко, чи будь-який інший населений пункт український на звільнених територіях. Так ось, оцей сюжет, як на мене, повторюю, і є символом, підсумком і прогнозом. Білборд. На нього дивляться наші бійці, здається, їх троє. Один вже заліз на сам цей білборд, на площину і зриває найсвіжіший стікер з нього. На стікері гасло, здається, «Мы с Россией один народ» на тлі їхнього аквафрешу, ну, триколора цього московського. І от боєць його зриває, стікер, пожмаканий разом із Росією і непевним народом, уже безсило повис, коливається вітром, щоб за мить зникнути геть, вже абсолютно зникнути за кадром. А натомість на площині білборда виникає Шевченко. Ще той, знаєте, безвусий, молодий, автопортретний, і рядки, його Шевченкові рядки із поеми «Кавказ». «Борітеся, поборете». Ну, це дуже пронизливий сюжет, рівного якому, ну, навряд чи зробив би найтам геніальніший постановник. Цей сюжет його зрежисував кадр до кадру, змонтував, склеяв сам час, сама доба. Історичний час, в якому осипається багатолітній, багатовіковий імперський тиньк і розвіюється на порох така ж багатовікова імперська пиха. Тобто все йде за Тарасом. Тарас знав, що писав, і через те він спокійно і весело дивиться на нову Україну, народжену з крові й вогню в особі цих трьох, здається, трьох бійців. А один із них, із цих солдатів, із неповторною такою східняцькою протяжністю дивиться на білборд і читає: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає».
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Ну, геніальний, геніальний сюжет, безумовно. Ось, це символічний момент у неймовірному історичному часі. І справа навіть не у українському контрнаступі, який у нашій версії справді є бліцкрігом, а не так, як у московитів він перетворився на бліцкрінж. Не в тисячах справа, не в тисячах звільнених квадратних кілометрів, не у величезній кількості трофейної техніки, не навіть у полонених, у деморалізованому противнику, хоча і в цьому теж. Ба навіть справа не у катастрофічній поразці, яку Росія не зазнавала рівної якій, мабуть, останні, мабуть, років 100. Справа в іншому. Основне, як на мене, і про що мало говорять, бо це треба просто відчути інтуїтивно. Тут не треба бути високочолим аналітиком з якимись там даними із Генштабу чи з закритих структур ГУР чи там СБУ. Ось. Основне, що зламалася якась невидима вісь у цій імперській машинерії. Ще коліщатка крутяться, там прообертаються шестерні, але вже наростає оце дзвякання, оце по-російському ж кажучи, дрібіжання, цей гул, і світ його чує. Вже його не приховати. Світ чує і світ, відповідно, реагує. Він уже навіть може дозволити собі не лише не боятися Росії, а відверто її зневажати і сміятися з неї. І світ зносить імперські боввани на польських чи там прибалтійських площах, світ виганяє нахабних квасних рашистів із грузинських маршруток і вустами знаменитого Стівена Кінга проголошує «Слава Україні!». Ну, прекрасно. І мало бути саме так. Оцей злам, коло цього тектонічного велетенського зламу стоїть саме і в тому, що коло цього тектонічного велетенського зламу стоїть саме Україна і українці, я теж вбачаю величезний символ і, крім того, ще й величезну справедливість, яка іноді, виявляється, таки існує в цьому несправедливому світі. Мало бути саме так. От саме так. І саме так воно і сталося. Ну, звичайно, що пропагандони цього лаптірейху якось зараз намагаються швиденько пояснити власну ганьбу. Мовляв, і чисельно українські війська переважали російські, та тим більше на допомогу українській воєнщині виступили армади найманців, там, що підтверджують взяті в полон якісь міфічні півтора поляки, афроамериканець і берет британського гуркха. Ну, а ще й до того ж протистояли всій цій, повторюю, українській воєнщині, всій цій потузі, протистояли жидкі цепі ополченців, тонкошиїх і тонкочувствуючих шахтарів, Таксистів, до яких останнім часом чомусь ще й масово почали додаватися артисти театрів і музики із місцевих філармоній. Ну, але зрештою це і зрозуміло, бо саме в ці заклади культури, які так рясно і густо розсипані по Лугандонії, так от саме в ці заклади вогнища культури поспішає середньостатистичний житель Лугандонії після тижневого запою. Це ні для кого не секрет, так воно є. Ну і, звичайно, ополченці протистояли не просто українцям, а протистояли героїцьки. А вже коли перегрупується регулярна російська армія, коли їм на підмогу прийдуть музиканти з відомого вагнерівського оркестру, коли десь із усть звіздюйських глибинок підтягнуться резерви, ну ужо тогда. Втім, це ковзання по поверхні. Ще, звичайно, будуть і тактичні поразки, кров, страждання, смерть. Але оцей пустопорожній брех російських пропагандонів, вертких як померанські шпиці агіт Прилєпіних, він уже не здатен заглушити, притлумити отого глибинного гулу. Бо то саме зараз, тут і тепер розвалюється оце імперське одоробло, по дорозі, по ходу гублячи залізяче із своїх усіх конструкцій і сунучись під укіс. Знову ж таки, під пильний погляд Тараса Шевченка і під акомпанемент його ж заповіту. Тарас знав. Наразі це все. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал «ВПРИТУЛ» і на Telegram канал. Ставте лайки, обговорюйте, взагалі спілкуйтеся і будемо рухатися далі. Бувайте здорові, бережіть себе, зустрінемось.